Ми повинні шукати компроміси, сідати, підписувати мирову угоду, тому що я вам скажу, що відверто, чому ж ми повинні, міська рада, судитися з громадою?
Однозначно.
Я не розумію, то ми ж і є громада, ми ж слуги громади фактично.
Именно вот это я предлагаю.
Що стосується меморандуму, знаєте, я вам відверто скажу, якщо всі мери підписали, і якщо хтось хоч один виконає сто відсотків у нас в Україні, я зніму е, шляпу перед ним, тому що тут такі речі, які не можна виконати.
Які саме?
От дивіться, програма розвитку велосипедної інфраструктури в Черкасах на дві тисячі двадцятий роки, що напрацьована за участю велосипедистів. Забезпечений прийняти. У нас в області, по-моєму, сто п'ятдесят шість програм, в місті я точно не можу сказати. З них фінансується дві, три, чотири. От я вам відверто кажу, нам би хоч навести лад з тротуарами. Звісно, що ми зробимо доріжки, будемо старатися це зробити. Ну нам би хоч з тротуарами лад навести, тому що в нас тротуарів немає. В інших містах вони вже є, у нас тротуарів немає. Що стосується ось номер два в мене. Громадський бюджет. Все дуже гарно, я вам відверто скажу. Все дуже гарно, і громадський бюджет дуже гарний. Але я бачу, як голосують за громадський бюджет. Це не той механізм. Механізм, щоб кожен житель міста Черкаси повинен взяти участь в голосуванні, а не табунами сьогодні батьки дітей школи, номер я не називаю, приходять після роботи і вкидають. Це що, правильно? Це лобізм і того чи іншого проекту. Коли скриньки будуть у кожному мікрорайоні, в кожному мікрорайоні. І коли люди будуть голосувати, тоді це буде громадський бюджет. А зараз це, я вам скажу, лобі спортзала, надо спортзала, лобі школи. І давайте винесемо ці проекти, які пройдуть. Чи вони будуть нагальні для громади? Ні. Громада скаже, номер один – це тротуари, номер один – це житлово-комунальні послуги, номер один – це Дніпро сьогодні і багато інших проблем. Ну не ті. Я за громадський бюджет, але я за нормальний механізм його розподілення. От коли це було б, немає депутатів на сімох округах. Але не переживайте, всі округи не залишаться без коштів. Я сказав депутатам, не треба лобіювати сьогодні свої інтереси. Значить, кожен округ отримає кошти. Але отримає кошти після громадських слухань, після обговорення і після рішення загальних зборів на тому окрузі. Є там депутат чи немає. І так ми поділимо певну кількість бюджету міста Черкаси. Я кажу, що е, тролейбуси це окремо, бульвар Шевченко окремо, в'їзні дороги, е, в'їзні знаки, там громадські туалети, школи, дитсадки. А от ті кошти, які депутати будуть тягнути собі на округи, тільки після рішення загальних зборів. А то я вам відверто скажу, один депутат прийшов, дитсадок один, і вікна, і двері, і е, Криша і все. Я кажу, слухай, ну а в нас що, один дитсадок на цьому окрузі? У нас же там три дитсадка і дві школи на твоєму окрузі. У мене таке закрадується е, одне питання, чи там не твоя дружина керівник? Потрібно робити цей дитсадок, але потрібно робити усі дитсадки. Я не знаю, скільки це буде коштів, але я відверто кажу, що це будуть рівні кошти на кожен дитсадок. Хай це буде по п'ятдесят тисяч, чи по сто тисяч, чи по двісті. Так само і на школи, так само на лікарні, так само на медичний заклад. Люди повинні відчути, що якась соціальна справедливість є, а не школи є, які по три мільйони отримали, а школи, які є по вісімнадцять, по дев'ятнадцять, по двадцять років, жодної копійки. І так громадський бюджет. Я вам скажу,
Ну це світова практика, Анатолій Васильович, давайте.
світова практика, ну вона втілюється з виключно корупційною складовою у нашому місті Черкаси.
У нас є помилка через те, що допущені до голосування комунальні заклади.
І ви це знаєте краще мене.
Наступного року вони не повинні бути допущені.
О, так то давайте чесно кажіть.
Повинні тільки людські проекти подаватися.
Повинні тільки люди, які йдуть по вулиці, вони повинні побачити скриньку, там повинен бути бюлетень, вони повинні записати і вкинути.
Абсолютно.
І в кожному мікрорайоні міста. А не я ж бачив, я спитав, кажу, а сьогодні як тут справи? Каже, нормально. сімдесят з одної школи прийшло, проголосувало за їхній проект. Тому що директор провів таку роз'яснювальну роботу в школі, що всі батьки зібралися і пішли лобіювати ту чи іншу школу. А інші школи де? Я не зрозумів. В нас що, діти не одинакові у всіх школах? Я скажу, що відверто потрібно ходити на вибори гарно, щоб не було громадських бюджетів.
Ну не більше вони не подавалися.
І від, через своїх депутатів утілювати всі пропозиції. А то ми голосуємо, вроді би, думаємо, що гарно, а в цілому виходить трохи не гарно. То я думаю, що будемо втілювати в першу чергу через народні збори, через громадські зібрання, через громадські слухання.